Друзі, всім привіт! З вами знову я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. Зараз у нас сезон найрізноманітніших яскравих кольорових овочів у розпалі. Кожен з вас обов'язково має хоча б раз приготувати овочеву ікру. Ікру я буду готувати із овочів, які ви бачите на екрані. Це цибуля, морква. Я візьму цукіні, можна взяти також звичайний кабачок і червоний м'ясистий болгарський перець. Присмачу часничком, томатною пастою, спеціями і, звісно ж, запашною олійкою. Для початку поставила на вогонь сковорідку або кастрюлю, не має значення, і нарізаю овочі. Розпочнемо із цибулі. І нарізаємо дрібно. Ікру можна готувати по-різному, як із овочів, нарізаних крупними шматками, так і з натертих на тертушці. Я надаю перевагу приготуванню, коли овочі нарізаються шматочками. Ікру можна в такому вигляді залишити, або потім пропустити її, пробити її блендером. Ну, одним словом, спостерігайте за процесом. Цукіні нарізаю ось такими секторами, я це називаю. Тоді всі-всі шматочки виходять однаковими і одночасно проготовлюються. Ось так навпіл, а потім ще по діагоналі. Перець нарізаю ось такою соломкою. Моркву натираю на тертушці. Відправляю на сковорідку два зубчики крупно порізаного часника і цибулю. І протушковую злегка. Далі почергово буду додавати всі підготовлені овочі.
Як ви бачите, у цій страві олії дуже мало. Буквально на самому початку я додала дві столові ложки на сковорідку і далі олію не додаю. Лише наприкінці самому присмачу ікру запашною олійкою. Ось, як тільки морква втратила свій колір, от вона так потьмяніла трішки, одразу можна додавати цукіні або кабачки, якщо ви їх вибрали. І, звісно, болгарський перчик. Овочеві варіації такої ікри можуть бути самими різними. Інколи я додаю селеру, якщо немає болгарського перцю під рукою, або корінь петрушки, або навіть цвітну капусту. Якщо овочі не блендерити, то у вас вийде дуже смачне овочеве рагу. Воно прекрасно підходить на вечерю. Час, коли краще вживати термічно оброблені овочі. Також його можна їсти і на обід. Ну, на обід краще їсти свіжі салати. От, а в кого трохи проблеми є зі шлунком, то ось такого плану тушковані термічно оброблені овочі чудово підійдуть. Рекомендую дуже довго не тушкувати овочі, так вони зберігатимуть більше вітамінів. На цьому етапі додаю до страви сіль, не вказую якусь конкретну кількість до смаку, але, звісно ж, не переборщуйте із цим. І спеції. Я нещодавно придбала суміш перців. Дуже класно, там п'ять видів перців. Мені дуже подобається. І коріандр свій улюблений. Посолили, поперчили.
Ось так перемішали і накриваємо кришкою, щоб овочі віддали за рахунок солі і спецій свій сік і обмінялись один з одним своїми ароматними смаками. Ось бачимо, овочі вже дали трохи свій сік і стали м'якшими. В цей момент додаємо томатну пасту, розведену кип'яченою водою. Перемішуємо. Завжди майте на поготові гарячий чайник і за потреби додайте ще трішки рідини. Я люблю, коли в ікрі є сік, тому води додам. Все. Моя страва майже готова. Даю їй протушкуватися під кришкою хвилини три, не більше. Не люблю розвалені, розлізлі овочі. Люблю, коли вони залишаються злегка хрумкими, а значить корисними. Колір зберігається, це ознака того, що ми овочі не перетушили. І в самому-самому кінці додаю дрібно нарізаний часник. Перемішую пахощі на всю кухню. Ви неодмінно маєте спробувати це приготувати. Тим паче, що це легкотня. І обіцяні дві столові ложки ароматної олії наприкінці.
Може бути оливкова, оливкова краще, або соняшникова нерафінована. Страва готова. Частинку із нього я відберу і зроблю овочеву ікру. Хочу вам показати, як це буде виглядати в подрібненому вигляді. Зроблю небагато, тому що я, чесно кажучи, більше полюбляю ось у такому вигляді шматочками. Ось ми відкинули у блендер частину овочів і просто їх пробиваємо погружним блендером. До тієї консистенції, яка вам подобається. Ось така ікра виходить. На цьому етапі пробуємо страву. І якщо чогось не вистачає, там по солі або спеціях, то можна додати. Мені хочеться додати краплю бальзамічного оцту. Можна також додати лимонний сік або яблучний оцет. Перемішую, пробую. Ммм, якраз саме те, що потрібно. Наша ікра готова. Сервіруємо. Ось наша ікра пробита у пробитому вигляді. А ось наше овочеве рагу. Оберіть той варіант, який вам більше подобається, і смакуйте. Подавати таку страву можна до будь-якої каші, м'яса, птиці, риби або їсти просто так із підсмаженим хлібом. Спробуємо. Смакота просто неймовірна. І рагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете регулярно отримувати здорові, легкі та корисні рецепти. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. Я з вами прощаюсь. На цьому все. До наступних смачних зустрічей!